Друзі, усім привіт! Ви знову на каналі HISTORSTORE, і це проект про пошук з металошукачем, історію та археологію. Минулого разу я розказував у відео своє бачення зимового копу, як шукати зимою, варто чи не варто цим займатися, чи краще посидіти вдома. До речі, хто хоче, то подивіться ще раз цей ролик. А зараз розкажу коротко свою історію, як я дійшов до пошуку з металошукачем, що до цього призвело. Буде толкова інформація, як шукати, де шукати. Думаю, вона вам пригодиться, принесе якусь користь. Тому підписуйтесь на цей канал, хто ще не підписаний. Можете поставити лайк авансом, якщо ваша ласка. Буде цікаво, розпочинаю, значить, розказую свою історію. Як я вже говорив, з самого дитинства я займався пошуком, звичайно, без металошукача. Приїжджав до бабці в село, ми з хлопцями біля доріг в канавах шукали монети і досить результативно знаходили всякі царські, срібні середньовічні і навіть римські динарії, вимиті дощем в канавах. Але потім я якось це все, все забув. В школі дуже добре я вчив історію, їздив на усякі там змагання, на олімпіади. До речі, займав призові місця, але менше з тим. Після того, як я закінчив школу і закінчив один університет, я вирішив все-таки поступити на історичний і е, здобув освіту по спеціальності історія та правознавство. Так, коли я вчився в універі, у нас була на кафедрі археології практика, і ми виїжджали на археологічні розкопки. Я, звичайно, чекав набагато більшого від них, тому що я до того був знайомий вже з археологією в теорії, читав різні книжки академіків київських, Толочка, ще Рибакова. Ну, багато цікавого про скіфів, про кургани, бачив це все скіфське золото. І коли ми поїхали на археологічну от практику, на розкопки, тиждень ми жили там в наметах, і викопали за цей тиждень пів відра черепків і одне вістря гниле.
списа, то я був дуже здивований, моє просто мені <laughs> було дуже неприємно, що я потратив час на це все. Звичайно, було це все антуражно, там багаття, якісь пісні під гітару, але результату фактично ніякого не було. Я розочарувався, тому що навіть в дитинстві ми викопували, просто не викопували, а знаходили монети жменями, а тут взагалі ноль за тиждень. І тому я якось скептично до цього всього поставився, знову забув на деякий час, але потім мені якась прийшла така думка, чому б не купити металошукач. І ось в один прекрасний момент я вибрав професійний металошукач, хоча не мав досвіду, і купив його. Це було, по-моєму, дванадцять чи тринадцять років назад. І почав шукати, відповідно, шукав я сам, тому що тоді був інший час, не було ніяких ще груп в Вайбері, в Фейсбуці. Був єдиний форум Віоліті, такий затишний форум пошуківців, колекціонерів. До речі, дуже розумні там були люди, такі вже, які зараз, напевно, і не сидять там. Форум заглох, він такий перетворився в таку барижну площадку, ну, менше з тим. Коротше кажучи, там я набирався досвіду, якоїсь теорії, практику, звичайно, здобував в полях. Познайомився з людьми прямо в полі, вже з такими старшими товаришами, які були з досвідом, які вже до цього десять чи хто і більше років вже шукали. Почали мені також цікаві речі розказувати, показувати якісь місця, ну і справа пішла веселіше. Звичайно, професійний металошукач я продав, тому що не міг його дуже довго освоїти і на початковому рівні, і купив собі простіший. І знахідки в мене пішли дуже цікаво це все. Процес наладився. Я їздив часто, виїжджав далеко від обласного центру, всякі глухі села, ми їздили за сто кілометрів там і, і далі, навіть в сусідній області, з такими експедиціями. Було дуже цікаво, класно. Але зараз вже не той час, зараз я би сказав, що набагато простіше вже займатися копом, тому що тоді не було ніяких карт, ні додатків. Просто все працювало на сарафанному радіо. А зараз є групи в соцмережах, де ви можете просто зайти і набратися досвіду, спитати товаришів. Тоді, по-моєму, навіть Вайберу чи Телеграм не було, коли я починав. Ось, але я вам розкажу, якщо ви хочете, якщо ви початківець, хочете знайти якесь цікаве місце, ну, є декілька варіантів, як це зробити. Перший – це познайомитися з тими самими камрадами з вашої області в якихось профільних групах, в Вайбері чи в соцмережах, і поїхати з ними на коп, попросити цих товаришів, щоб вони вам щось розказали, показали і так далі. Другий варіант – це взяти якісь, скачати карти. Ну, я до цього скептично ставлюся, скачати карти, додатки і е, ходити по цих картах. Як правило, я вже говорив, ці місця вже давно, якщо вони і є, то вичищені, а половина з них просто поставлені отак навмання кимось для того, щоб продати ці карти. Раніше вони продавались, ну зараз, можливо, їх навіть хтось і купляє, але, ну, звичайно, це смішно, тому що вони всі є в вільному доступі. Ви можете це все знайти в інтернеті. І все є, все, що платне, все є безплатним в мережі. Звичайно, ви це знаєте. Ну і третій варіант, ви можете самі шукати, так як я шукав на початку. Це буде мало ефективно, але якщо вам хочеться, ви можете поїхати в якесь глухе село. Чому в глухе? Тому що якщо ви живете, наприклад, в мільйоннику, то навколо нього, звичайно, нічого вже не буде. Якщо у вас якийсь обласний центр, то, думаю, в радіусі тридцять кілометрів від міста також вже нічого не, немає смислу шукати. Тому виїжджаєте в якесь глухе село, налажуєте контакти з місцевими жителями. Вони, як правило, йдуть на спілкування досить охотно, розкажуть вам, де було старе село, так <laughs> називаємо, так називають такі місця, де є кераміка. Якщо ви не можете з місцевими якось домовитись, просто знаходите річку будь-яку в глухому селі. Ну, це я так навмання говорю умовно. І йдете по берегу. Рано чи пізно ви знайдете кераміку. Якщо там буде чорнозем, якась гарна земля, це буде перша або друга надзаплавна тераса, так називаємо. Там, значить, жили люди. Як правило, якщо ви будете шукати це на правобережній Україні, десь в лісостеповій зоні, то ви знайдете поселення або Київської Русі, або Черняхівської культури. В будь-якому випадку там будуть якісь знахідки, або металопластика, або монети, можливо, римські.
І ви будете задоволені. Якщо ви всі ці три методи разом застосуєте, три в одному, то я думаю, у вас результат буде досить непоганий. Це зекономить вам дорогоцінний час, зусилля, і ви знайдете якісь старі артефакти. Чому я говорю про артефакти? От що мене, наприклад, цікавить найбільше, це Київська Русь, скіфи, черняхівська культура або епоха римського часу. Тому що копати монети можна на любому полі, якісь царські чи е, часів ес ер ес ер. Таке мене не цікавить, я шукаю культури. Хто знає і копає Київську Русь, знає, що після цього вже, після металопластики вже монети не цікавлять. Це все рівно як от провести таку паралель, як поїздити на сімсот п'ятдесятому бі ем ве, а потім пересісти, наприклад, на Дачію Логан. Ну, в кожного свої там уподобання. Хтось копає війну, хтось монети. Я, наприклад, Київську Русь і різні древні культури. Якщо вам цікава взагалі тема пошуку з металошукачем і всього, що стосується цього всього історії, археології, тому підписуйтесь на цей канал. Буду радий допомогти. Я думаю, інформація, яку я володію з моїм досвідом, принесе комусь користь. Також, друзі, під цим відео в посиланнях ви знайдете багато цікавого, багато толкової інформації. Посилання на наші, на мій блог в Instagram, де я ділюся своїми думками щодо копу, групи в Facebook, канал в Telegram про найкращі знахідки пошуківців та багато іншого. Всім гарних, гідних знахідок, удачі, миру та добра!